Я прочитаю з п'ятого розділу, з десятого вірша, трошки нижче. Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Соромно навіть казати про те, що деякі люди чинять потай. Та світло викриває усі ті злі і негідні вчинки. Так, все прояснюється у світлі. Ось чому ми кажемо: встань той, хто спить, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, як ви живете. Не чиніть, як нерозумні, але будьте розумними. Я би сказав, мудрими. От на цьому я зупинюсь, а в центрі це ці слова, які каже апостол Павло: «Встань той, хто спить, воскресни з мертвих». І це вже до нас, до людей. Ми взагалі, як християни, віримо в Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, тобто Слово стало плоттю, Бог став людиною, і Бог дещо нам хоче донести. Я думаю, нам взагалі треба розуміти, хто ми такі, про що ми кажемо, і чому навчаємося, і що Бог взагалі нам приготував, і що таке важливе Він хоче так достукатися до кожної людини, щоб щось змінилося. Бо якщо, знаєте, була б просто така обстанова, обставини такі, і наше життя було просто спокійне, якесь, воно так плинуло собі, плинуло, і Бог був би задовільний, то виникає питання, а чому прийшов Христос і чому хрест? Ну що таке Бога не влаштовувало в нашому житті? От ми українці, у нас тут гарна земля, можна садити, врожаї збирати, можна е, взагалі добре так заможньо жити, ну якщо б трошки там, може, гріха менше було, але щось, щось з гріхом якесь таке біда. І земля родюча, і люди добрі, а щось якось не виходить навіть і в нас, і ні в кого не виходить. Десь, як не подивишся в цьому світі, щось таке не так. І Христос прийшов, то народився Він в Ізраїлі, так взагалі Господь колись сказав, що я введу вас як народ у ту землю, де тече молоко та мед, то все дуже-дуже добре. Більше те, Господь дав закон. Господь е, так благословив, що е, збудували храм, в цьому храмі приносили жертви, е, було слово Господнє, був закон, були пророки, але все одно все щось було не так. І от ніяк не виходило, щоб це питання зрушило з місця, бо брат сьогодні казав, що Господь таки хотів перемогти. Бо колись сталася поразка. Люди отримали поразку від лукавого. В той час, коли прийшло випробування в життя перших людей, люди Програли. Отримали удар і не змогли від нього оговтатися, не могли під-, не змогли піднятися. І апостол Павло написав, що так впали, що стали мертві. А Господь так і попереджав, якщо так станеться, то така біда буде. І тому Христос, Він прийшов тому, що людство не могло ніяк перемогти, не могло ніяк жити. Бо Він приніс те життя, яке починається через Його втілення, страждання, смерть і воскресіння. А потім, оце сьогодні є свято Зшестя Духа Святого, тобто свято Трійці, це коли життя Бога втілилося, втілилося в деяких людей і пішло по всьому світу, для всіх, хто його приймає і сприймає. Тому ми читаємо цей вірш, де пише апостол Павло, що е, «Встань той, хто спить, воскресни з мертвих, от, і Христос освітить тебе». Тому Господь має певний план до кожної людини і до людства. Взагалі, життя людства, воно, ми знаємо з Святого Письма, воно обмежене. І ми знаємо відношення. Якби подивитись так по-доброму та якось розумно, то Христа повинні були прийняти з почестями, слухати Його Слово, йти так, як Він каже, покаятися перед Богом. І було б дуже гарно, було б добре. Але це теоретично так. А практично всі люди мають собі спротив, спротив проти Бога. І тому Христос прийшов, щоб віддати своє життя. Віддати своє життя, щоб люди зрозуміли, от смерть Христа це доводить кожному з нас, що ми винні в тому, що з ним сталося. Все людство – це все людство, але кожен з нас своїми гріхами підштовхував Христа до жертви на хресті. Інакше не можна. Інакше ніяк не виходило. Бо це тільки Він прийшов е, святий, з любов'ю, і це життя нам показав, що це воно таке. Я от, знаєте, дивлюсь на нас, християн, і іноді теж ну, дивувався, зараз вже не дивуюсь, просто визнаю як факт. Коли читаєш історію Ізраїля, то бачиш, скільки Господь е, зробив в їхньому житті, скільки показав тих див, скільки показав сили, любові, турботи. Е, ну, просто неймовірні речі ставалися з цим народом, з Ізраїлем. Але тільки Господь десь від них на крок відійшов, хоч трошки випробувати, хоч там вірні є, чи що там є. І починається якесь падіння, відступ якийсь, вже заколот якийсь проти Бога, сумніви, спокуси, бунт. От, ну таке, і знову погано. Думаю, ну що це за ці е, юдеї, що це за люди такі якісь трохи, ну, нерозумні якісь. Буцімто такі здібні, але якісь нерозумні. А дивися на нас, на християн, от більше на історію церкви, останні часи, останні десятиріччя. А що з ними відбувається?
А чим ми краще за тих юдеїв? Дивися, і те пішло, і це пішло, і вже і, і, і ми хочемо якось жити, те Бог нас не чіпай, дай нам отут, ми будемо копатися, ми будемо їсти, будемо весілля справляти, будемо, скільки отримаємо то задоволення, та й помремо. От, і якось так воно біля цього. А ти Бог тільки як ота золота рибка, давай, давай, давай нам щось, щоб нам тут добре було. А що тоді Христос на хресті робить? Що він там взагалі? Чому хрест і чому е, таке взагалі сталося? Але ми, християни, віримо, бо Господь нам відкрив через Ісуса, що є Воскресіння. Христос воскрес, так? Ні? Всі вірують.
Да, вірую.
Ну, а правда віруєте?
Правда.
Точно віруєте?
Точно
Ну дивіться, бо Бог випробовує.
випробовую.
Бо ми ще ті самі юдеї. От. І тепер, знаєте, от дивишся на Ісуса, і от я так собі деякі помітки зробив, от як було у нього в житті?
Боже, допомогай.
І чи було йому легше? Бо іноді дивляться і кажуть, та Христос то Бог, то Він все може, а ми такі люди, ми нічого не можемо, не чіпляйтеся до нас. Ми все якось віруємо, як віруємо, і все, от більше не треба. От. А дивишся от на Ісуса, і от е, бачиш, що проти нього завжди е, це піднімалися всі ці сили диявола, всіх бісів, і його спокушали. Йому завжди всю дорогу якось заважали і не давали, щоб він зробив те, що повинен був зробити. Тобто ми читаємо, були, була просто спокуси самого Ісуса Христа. Читали про це в Святому Письмі?
Читав.
Було? Ну, щось він не спокусився якось. От, як коли сталося з Євою і Адамом, ті, ті спокусилися. Я е, одразу підмічаю, що те, що приніс Христос, це не те, що зробив Господь з Адамом. Адам ніколи не був такий, як Христос. На, ми не повертаємося до життя Адама, ми зразу чіпляємося до верхнього життя. Колись Христос сказав, це від нижніх, а я від верхніх. Той з землі, а це Господь з неба. Тут зовсім відрізняється. Ми не, не, не до Адама повертаємося, бо там не можна повернутися. І Адам впав. Тому Христос не впав, його спокушав лукавий, але Ісус стоїть, бо Він народжуваний, бо в ньому Дух Святий, бо Він син, інше життя. О. Йдемо далі. Лукавий спокушав учнів Христа. Читаєш, ну що вони три роки за ним ходять, нічого не розуміють. Що за люди такі? Ісус же на хрест завтра йде, а вони все тут ділять свої ті повноваження, хто, хто краще, хто більше. Тобто от і тут вплив є. Знову якось так не дуже добре. Можна було б бути незадоволеним. Але якось Христос впорається з цим. О. Потім це оточення. Ну тут і священники є, і книжники, і фарисеї. Ну фарисеї це ж люди, що ревнують за, за закон, мають ревнощі. То знають Святе Письмо, вивчають, ти їх спитай, де Христос повинен народитися, тут скажуть, що там апостол, чи той пророк Ісаїя казав, чи Єзекіїль казав, все знають. Процитують тобі і обвішалися всім Святим Письмом, і ходять і там е, Крок не стануть зайвий, щоб в суботу, це ж гріх, це не можна. Ну, все знають. Але о, збираються разом і йдуть спокушати Ісуса. От спіймали жінку, яка взята в перелюбі, каже, а ну що ти скажеш? І так збоку здається, що вони хочуть, щоб була правда по закону, щоб це не дозволяти це зло в Ізраїлі. Але написано, прийшли, щоб спокушати його. І все проти Христа. Ну, і він знову спокійно до цього відноситься, що його там звинувачують, що в ньому і біси, таке інше, і знову заколоти якісь, то хочуть заарештувати, то там Синедріон вже збирається, то Юду підкупають під нього. От, от. Все проти нього. Прийшло, прийшов час, час випробувань, Петро відрікається. Ну, вже як Юда продав, всі учні розбіглися. Ну, все проти нього. Ні. Заарештували, били, принижували. Нарешті зробили цей заколот на суді, оббрехали, от, і віддали на смерть. Ну, все проти нього. Ну, чому він не здається? Чому він стоїть і робить те, до чого батько його призначив? А тому, що Духом Святим сповнений. От я завжди кажу, знаєте, Господь того самого Духа Святого послав сьогодні в цей світ. Оце сьогодні, до речі, ми Свято Трійця, це ж про це. Це, це те, чим жив наш Господь, це те саме Він дарує, якщо, ну, якщо хочемо сприйняти. О, тому, дивлячись на Ісуса Христа, то ми розуміємо, що йому не було легко. Але коли він е, слухняний батькові, то все, що повинно було статися, сталося. І гірке, і солодке. Тобто все, що йому гірке насипали до смерті, до Христа, все сталося. Але потім почалося. От тому, я кажу, Господь дещо мав, і тому в його планах було воскресіння, була перемога, знову як брат я казав. Отут нічиєї бути не могло. Тут ніяка нічия не піде. От дияволу там ніч, Богові день, такого не буде. Ніякого дуалізму немає. Прийшов Христос і переміг. О, тому це план Божий. Господь не зупиняється на тому, що, що нам, людям, подобається, що ми йому там кажемо, ти, Господь, зроби, ми тобі порадимо, ти ж там Бог, може, не так розумієш, нам на землі тут, може, видніше, з нашого там льоху там десь ми бачимо там в темряві. А ми ж хочемо Богові поради давати, ми ж, ми ж люди такі. Ну. А Господь має план. І Господь цей план втілював в Ісусі Христі, і він продовжується. Це ще для нас, це треба придивлятися, я чому кажу, як там ми віруємо. Бо якщо так само сталося в житті Христа, якщо Господь дозволив, от, до речі, про змагання, я так от колись роздумував, я там потрошки така людина, трохи спортивна, там десь позмагатися завжди любив, от зараз теж в теніс можу пограти. І знаєте, є якби рухи такі, щоб оманливі. Тобто вони якби, ну, показують, що ліворуч, а б'єш праворуч.
То як це ж хитрість якась, але це хитрість в межах правил. Це не забороняється, це майстерність називається. Так чи інакше, бо не всяка людина це може зробити. В духовному сенсі теж є певна майстерність. І те, що було дозволено дияволу, воно таке, ну те, що робив сатана, і біси, і люди, це, і зради, і це продаж оцей Юдин, це все було в межах правил. Як вам подобається це? Але це в межах правил. Тобто Господь дозволяє супротивнику робити нечестиві якісь речі, несправедливі, злі і таке інше. Проти Ісуса все це працювало. І що він програв? Ні. Переміг. Переміг, бо це в межах правил. І Господь нас попереджає, що і з нами, якщо ми любимо Христа, якщо ми стаємо Його учнями, якщо ми стаємо не від світу цього, то що буде з нами? То проти нас будуть діяти так, як і проти Ісуса. І це нормально. Бо цей світ, він божеволіє, як далі, то більше. Далі і більше. Тому, якщо проти Христа Господь Батько дозволяв певні вчинки цього протистояння, цього двобою, і це не, Христос не жалівся: батьку, а ти скажеш, що ти сатана проти мене як нечесно, якось нечестиво грає. Так не можна робити. Він такого ніколи не казав. Він не казав нечесно. Бо він знав, що е, лукавий інакше не може. Він тільки може нечесно, він тільки може нечестиво, він тільки може зло, він тільки може брехати. Христос не виправдовувався. Але він йшов своєю дорогою прямою. І це для нас приклад. Бо Святе Письмо ми читаємо, апостол Павло дуже багато про це писав, що в нас повинні бути і ті самі думки, і ті самі відчуття, які є в кому? В Ісусі Христі, той самий Дух, бо це те саме життя. І тому, коли ми скажемо, ой, супротивник проти мене злий, сусід поганий, дружина погана, всі погані, церква погана. Ну, всі погані. А я хороший. І ми виправдовуємося. А Христос не виправдовувався, його всі зрадили, всі від нього пішли. Навіть коли пішла частина учнів, <clears throat> він звертається до других і каже, може і ви хочете піти? Та я ж нікого не затримав. То й сьогодні оце добровільне служіння залишається в силі. Тобто, коли ми йдемо за Христом, то проти нас теж виникають певні якісь такі от дозволи від нашого Небесного Батька, щоб нас десь, ну, спокусили. А Він нас буде випробовувати. І ми самі побачимо, бо коли ще Давид казав, Господи, покажи, чи я не на небезпечному шляху, то подивись на моє серце. Це дуже важливо побачити себе, які твої дійсно сили, яким духом ти живеш. Чи ти дійсно учень Ісуса Христа, чи ти просто щирий українець і хочеш Богу дати якісь поради. Це різні речі. Я хочу сказати, що юдеї були не гірше, ніж українці, але не склалося. Тому що треба робити? Треба Бога слухати.
Треба вірити в Ісуса Христа і робити те, що Він пропонує. Його справа повинна продовжитися. Він тому на хресті, він не тому на хресті, що він хотів, щоб юдеїв підняти над всіми народами, дати їм багато там золота, їжі якоїсь, вбрань, от, саму таку добру погоду на вулиці. Там, ну, він не за цим прийшов. Він прийшов показати, що ви, каже, раби гріха. Вони кажуть, ми ніколи не були рабами. Що ти кажеш таке? Так це ж неправда. Каже, ви ж робите гріх, тобто ви раби гріха. І з цього треба вас викупити. І він іде, віддає своє життя. Щоб викупити нас, от всіх, хто прийшов до нього, ми отримаємо викуплення. Нам не треба сплачувати за свої гріхи, які б погані вони не були. Це його викуп. Але він, мало того, що він заплатив, він переміг смерть, він воскрес, він дав своє життя на розповсюдження. От церква, істинна церква, тобто ті люди, що дійсно Божі, ті, що Христові, вони прийняли того самого Святого Духа. І це люди, які воскресли. От я вам скажу, що Воскресіння, про що багато хто каже, от і в нашого Господа і Спасителя, ми знаємо про Воскресіння, що він тілесно воскрес. Це те саме тіло, що поклали е, ну, до, до могили, то <clears throat> те саме тіло піднялося, бо тіла більше не було. Так чи ні?
Поменялось.
Ну, те саме перетворилося, нової якості отримало.
Ну, конечно. Конечно. Совсем другое дело.
Що?
Поменялось, совсем по-другому стало.
Але з того самого.
Конечно.
О, так я за те, що кажу, що ми знаємо про тіло, але у Христа було дещо, що не потрібно було змінювати, на відміну від нас.
Я понимаю. Да.
І оце, оця відміна, вона зараз відбувається. Христос отримав нове тіло, тому що в нього була свята особистість. Тобто він дійсно Син Божий. І він і людина, і Божий син. І він отримав просто тіло, в яке зайшла е, жива істота, в нове тіло. А у нас з цим проблема. Нема була кому заходити. Бо якщо людина не воскресла з мертвих, якщо вона не покаялася, не прийняла Святого Духа і не стала новим творінням в Ісусі Христі, то хто буде отримувати те нове тіло? У Бога не шкода дати тіло, але кому? Де ті святі? Тобто Господь сьогодні піднімає нас і робить святими, щоб у нас всередині отам з'явилася нова людина. Ота нова людина, яка вчиться керувати своїм тілом тут, робить з нього, як написано, храм Духу Святого, і Це ми поховаємо. Ну, знайдуться брати, сестри, хтось віднесе нас, закопає. Але прийде час, коли Господь дасть нове тіло, але кому? Оце і написано, це, це написано для, для мене і для кожного з нас, що піднімайся той, хто спить, не треба спати. Треба воскреснути з мертвих всередині, щоб треба ожити. Зовнішнє воскресіння це ще буде, але внутрішнє воскресіння, приєднання до Христа, приєднання до Бога, сповнення Святого Духу, оце відбувається зараз. І про це ми сьогодні кажемо. Тому мені дуже хочеться, щоб це, те, що я намагався вам намалювати, оце є воля Божа. Щоб кожен з нас внутрішньо змінився, прокинувся, воскрес, внутрішньо став, став дійсно дитиною Божою, а вже потім буде смерть, як у Христа, і буде наше воскресіння, коли буде кого запускати в нове житло. У Бога нема проблем. Христос сказав, якби не так, то я б сказав, що я піду і приготую вам ті тіла, в які ви війдете. І що вас буде оточувати, це буде дуже-дуже, ну, прекрасно. Але хто війде? Розумієте? Тому нехай Господь нас благословить, щоб бути дійсно живими, щоб воля Божа сповнилася в нас. Я розумію, що у Бога є головний план до нашого життя всередині. За це помер Христос. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми шукали не того, що нам подобається, не тимчасового чогось, а те, що навіки. Оце і є християнство, це і є життя в Ісусі Христі, у воскресінні Його і в нашому внутрішньому, а потім в зовнішньому воскресінні. Тому нехай Господь нас благословить приєднуватися до Ісуса, хто ще не приєднався. Хто приєднався, оці слова, тож пильнуйте, як ви живете. То пильнуйте, звіряйте себе, як ви живете. Чи ви те, що прийняли, ви дійсно зберегли? Не обікрали там вас, ні? Віру не вкрали? Життя не, не споганили вам? Чи самі не споганили? Дивіться, тому, тож пильнуйте, як ви живете. І будьте мудрими. Хай Господь вас благословить. Амінь.
Амінь.
Будемо молитися.
Дякую.